Всім привіт! Сьогодні у випуску. Мудрик не хотів у Челсі та мріяв про інший гранд АПЛ. Дорогою до аеропорту телефонує і плаче. Андрій Лунін може перейти до Манчестер Юнайтед. Артем Довбик прокоментував розгром Райо Вальєкано. Зінченко назвав свого найкращого друга в Арсеналі. Ну а ми починаємо. Зірку Шахтаря тривалий час пов'язували з Арсеналом, але у січні 23-го року Челсі зробив гірникам вигідну пропозицію і переміг у боротьбі за нього. Однак Мудрик наразі не виправдовує витрати синіх на нього в розмірі 70 плюс 30 мільйонів євро. У 43 матчах за Челсі він забив лише 4 голи та віддав 5 результативних передач, часто перебуваючи на лаві запасних. Можливо, молодий українець ще не адаптувався після зірваного переходу в нову команду. Представники Арсеналу розуміють, що гравець був спустошений. Коли хтось дорогою до аеропорту телефонує тобі і плаче, бо вже не може нічого вдіяти, хоча дуже хотів грати за тебе. Я вважаю, що Арсенал також був спустошений, написав твіттер-аккаунт Team News and Tix, який відзначається надійними інсайдами по Арсеналу. Також ще нагадую, щоб ви підписалися на канал, поставили вподобайку, а також підписалися на наш новий телеграм-канал. Там ви можете знайти щоденні новини футболу, аналітику та відео моментів та голів. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Манчестер Юнайтед виявив зацікавленість у підписанні Андрія Луніна. Згідно з інформацією, керівництво червоних дияволів активно готується до літньої трансферної кампанії та розглядає позицію голкіпера як одну з ключових для підсилення складу. Червоні дияволи мають намір вирішити воротарське питання шляхом запрошення Андрія до своєї команди. У разі успішного укладення угоди цей трансфер стане одним із головних у планах клубу на майбутній сезон. Англійський клуб може заплатити за українця 30 мільйонів євро. МЮ вже готує Реалу пропозицію щодо Луніна. Форвард Жирони Артем Довбик поділився емоціями після перемоги команди в чемпіонаті Іспанії над Райо Вальєкано 3-0. Перемога на нашому стадіоні дуже важлива, тому що це наш дім, написав Довбик в своїй сторінці в мережі Інстаграм. Нагадуємо, за матч з Райо Вальєкано статистичний портал WhoScored поставив Довбику 6,1 бала, що стало найнижчою оцінкою серед усіх гравців Жирона, які брали участь у цьому поєдинку. Захисник Арсеналу Олександр Зінченко виділив партнера, з яким товаришує найтісніше. Ми дуже дружний колектив. Важко вибрати гравця, з яким я найближче, але якщо треба обрати одного, то це Габріель Жезус. Я його знаю довше, ніж свою дружину. Це жарт, але я справді знаю його давно.
Зараз у нас обоє є діти. Проте через наші графіки досить важко проводити час разом з сім'ями. Приємно ділитися досвідом з гравцями різних країн і культур, хоча ми всі говоримо однією мовою – футбольною мовою, яку розуміє весь світ. Я завжди хотів поїхати до Бразилії, тому зараз добре мати друзів через футбол. Я можу запитати їх про цю країну, попросити деяких порад, цитує Зінченка прес-служба Арсенала. Нагадуємо, Сашко і Габі разом виступали за Ман-Сіті, а потім в одне вікно перебралися до Арсеналу. 26-річний Жезус охоче приєднується до благодійних акцій Зінченко на підтримку України. Керівництво Реала намагається втримати голкіпера Андрія Луніна в команді. Українець скористався своїм шансом та завоював довіру Карло Анчелотті. У Андрія Луніна 81% вдалих сейвів. І він перевершив таких іменитих воротарів, як Ян Облак 72,5% і Марк-Андре тер Штеген 70,6%. За інформацією від Марка, у зв'язку з останніми успіхами українського гравця, керівництво Реала планує запропонувати йому продовження діючого контракту, який закінчується в 2025 році. Перші контакти з Луніним вже відбулися, і обидві сторони погодилися на зустріч наприкінці сезону для обговорення деталей. Нагадуємо, Андрій Лунін виступає за Реал з 2018 року. Загалом українець відіграв у 306 матчах за вершкових у всіх турнірах. В 13 іграх йому вдалося зберегти свої ворота сухими. Українські вболівальники визначили переможців 18-го туру чемпіонату України у номінаціях «Гравець туру» і «Тренер туру». На першому етапі УПЛ опитала спортивних журналістів та партнерів. На другому етапі у соціальних мережах Української прем'єр-ліги голосували вболівальники. Відштовхуючись від висновків експертів, на голосування були винесені номінанти, із яких глядачі обрали своїх фаворитів туру. У підсумку вболівальники проголосували за представників «Динамо», нападника Владислава Ваната і головного тренера Олександра Шовковського. Ванат набрав 72% голосів в Інстаграм та 50% у Google Form. Тренер білосиніх Шовковський удостоївся 40% голосів вболівальників у Інстаграм та 23% у Google Form. Реал Мадрид Кастілья, ймовірно, не буде викупляти контракт бразильського захисника Вінісіуса Тобіоса у Шахтаря. 20-річний гравець приєднався до іспанського клубу у квітні 2022 року на правах оренди, а минулого року білі скористалися опцією продовження контракту. Але його виступи не переконали керівництво Реала викупити Вінісіуса у Шахтаря. Тобіас у нинішньому сезоні Примера Федерашн зіграв 19 матчів, в яких віддав 4 асисти.
Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін продовжує заявляти, що півзахисник Челсі Михайло Мудрик – найунікальніший футболіст у світі. Я можу вам сказати, що для мене Мудрик найталановитіший і найунікальніший гравець у світі. Я вважаю, що для того, щоб отримати від нього максимум, потрібно інвестувати в Мудрика, і мова не про гроші. Тренерському штабу потрібно з ним спілкуватися і тісно працювати. Він змінив чемпіонат України на АПЛ, і це зовсім інший світ, цитує Палкіна beIN Sports. Нагадуємо, Шахтар продав Мудрика в Челсі минулого літа за аномальну суму – 70 мільйонів євро плюс 30 мільйонів у вигляді бонусів. Захисник Кривбасу Іван Дібанго поділився емоціями щодо підписання повноцінного контракту з криворізьким клубом. Іване, як твої перші емоції після того, як ти став повноцінним гравцем ФК «Кривбас»? Дуже радий бути частиною великої червоно-білої родини. Впевнений, що разом ми матимемо чудовий результат у співпраці надалі. Кривбас – це ми. У тебе новий контракт із Кривбасом. Чи дасть це додатковий стимул на другу частину сезону? Звичайно. Наша мета зараз стати чемпіонами України. Вважаю, що це можливо. Це наша мрія. Перший матч другої частини сезону проти ЛНЗ показав, що наша команда єдине ціле – справжня сім'я. Уболівальники називають тебе «Чорна пантера». Чи знав ти про це і як ставишся до такого порівняння? Справді? Ні, не знав, але мені подобається.